Сьогодні, як завжди, все просто. Відгадуємо загадки та заповнюємо кросворд. Всі слова в кросворді об'єднані однією темою. Що це за місце? Тут круглі стіни, запах тирси й сіна, купол замість стелі, сміх у каруселі, до небес канати. Тут чекає свято. Цирк. Місце, в якому панує радість, сміх, захоплення та здивування неймовірними здібностями циркових артистів. А цирк може бути пересувним, цирк Шапіто мандрує, а може бути стаціонарним в окремій будівлі. А канадський цирк Дю Солей – сучасний цирк без клоунів та тварин, що нагадує театральний спектакль, балет, акробатику, водне шоу разом узяті. В штаті цирку Дю Солей більше чотирьох тисяч циркових артистів. Це дозволяє давати виступи в різних містах одночасно. Друге слово в кросворді найдовше, друга буква «Р». Він змахує тростинкою, і тигри біля ніг через кільце гаряче навчив стрибати їх. Так, це дресирувальник. Людина, яка на арені цирку демонструє своє вміння спілкуватися з тваринами. Дресирувальники виступають з левами, тиграми, ведмедями, слонами, собачками та кішками. Та саме для того, щоб демонструвати скачки наїзників на конях на арені, діаметр арени у всіх цирках однаковий та дорівнює тринадцяти метрам. Третє слово в кросворді починається на букву К. Є у цирку відчайдуха, рот від вуха і до вуха. Насмішити він зуміє всіх, хто жарти розуміє. Звичайно, це клоун. Клоуни не тільки розважають, веселять глядачів. Саме клоуни заповнюють паузи між номерами, вміють і жонглювати, і показувати фокуси, та навіть виступають з дресированими тваринами.
Наступна загадка. Четверте слово в кросворді. Остання буква Р. В цирку є такий дивак, що робити вміє так, що під руку потрапляє, догори усе злітає. Жонглер – цирковий артист, який вміло підкидає та ловить різні предмети та може робити це не тільки руками. А дуже давно жонглерами називали акторів, які вміли грати на різних музичних інструментах. Наступне завдання – велике слово, п'ята літера Л. Як під куполом літає, зал в напрузі завмирає. Так, це може бути повітряний гімнаст, канатоходець, а одним словом еквілібрист. Еквілібрист майстерно може утримувати рівновагу на будь-якому предметі, на канаті, на драбині, кулі. Останнє слово в кросворді. На арені він чаклує, розважає та дивує, спритно зайчика за вуха він дістане з капелюха. Фокусник. Використовуючи спритність рук, спеціальне обладнання, створюючи ілюзію, він дивує глядачів, примушує повірити в диво. Я впевнена, до цирку ви обов'язково потрапите і гарний настрій вам гарантовано. Адже цирк обов'язково здивує, додасть адреналіну і вилікує від нудьги.